У нас сторінка третя, приклади шість. Знайди значення виразів різними способами, користуючись підказками. Підказки, зверніть увагу, по три способи на кожен приклад. Працюємо. Розкладанням першого компонента, далі розкладанням другого компонента і округленням. Три е, способи роботи над прикладами. І так, тридцять п'ять додати шість. При додаванні ми як суму розрядних доданків. тридцять і п'ять. Представляємо. Тепер додаємо одиниці п'ять і шість – одинадцять. одинадцять додати тридцять, це буде сорок один. При другому компоненті ми повинні отримати десять або кругле число, тобто нуль наприкінці. Щоб п'ять перетворити нуль, треба додати ще п'ять, щоб на десять перетворити. шість – це п'ять і один. Тепер так. І додаємо тридцять п'ять додати п'ять – сорок, сорок додати один – сорок один. тридцять п'ять додати шість, округлення. Додаємо десять замість шести. тридцять п'ять додати десять – це сорок п'ять. сорок п'ять забрати чотири, тому що десять на чотири, ми на чотири більше дали, це буде сорок один. Аналогічно додаємо тут. двадцять три додати вісім. Перший компонент. Розкладаємо на суму розрядних доданків. три і вісім – одинадцять, одинадцять плюс двадцять – тридцять один. Далі двадцять три плюс вісім, другий компонент. три, щоб в десять перетворити, треба сім додати, вісім – це сім і один. двадцять три і сім – тридцять, тридцять плюс один – тридцять один. І двадцять три додаємо вісім округлення. двадцять три плюс десять – це тридцять три, і забрати два, тому що вісім – це десять мінус два, це буде тридцять один. Ось і на додавання. Віднімання. п'ятдесят чотири. Забрати чотири мінус дев'ять не можемо, забираємо, що плюс десять іде. чотирнадцять. Розбиваємо п'ятдесят чотири чи чотирнадцять і сорок. чотирнадцять мінус дев'ять – п'ять. сорок плюс п'ять – сорок п'ять. Тепер чотири перетворюємо на нуль. Забираємо чотири. дев'ять – це чотири і п'ять. п'ятдесят чотири мінус чотири – п'ятдесят. п'ятдесят мінус п'ять – сорок п'ять. Округлюємо п'ятдесят чотири мінус десять – сорок чотири і плюс один сорок п'ять. сорок три мінус сім. Знову сорок три це тридцять і тринадцять. тринадцять мінус сім – шість. тридцять плюс шість – тридцять шість. сорок три мінус сім розбиваємо сімку. три перетворюємо на нуль, мінус три. сім це три і чотири. сорок три мінус три – сорок. сорок мінус чотири – тридцять шість. сорок три мінус сім округленням. сорок три мінус десять – тридцять три. І повернути три зайві. тридцять три плюс три – тридцять шість. Це ми справились з цим номером.